Зокрема і стосовно російської агресії. Ну, Дональд Трамп невтомно дивує. Ну, про це і про інше будемо говорити з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Слава Україні, дорогий Андрію, радий бачити.
Героям слава, друже.
Ну що, насамперед хотіли би розпитати, який зараз відгомін, який резонанс від замаху, чи, я не знаю, можливо, псевдозамаху, чи нереалізованого замаху на президента Сполучених Дональда Трампа. Я взагалі, мені не дає спокою історія з його вухом. Так, це йдеться про попередній атентат, чи то псевдоатентат на Дональда Трампа. Ну, але знайшли джентльмена зі зброєю вогнепальною неподалік від місця дислокації кандидата на посаду американського президента. Справа серйозна, тому що цей джентльмен, якого затримали зі зброєю, так, він був палким прихильником України. Ну і, звісно, знайдуться антиукраїнські середовища у Сполучених Штатах, які будуть намагатись це розкачувати, цю історію не лише на користь Дональда Трампа, а ще й проти України, що, мовляв, ви бачите, які терористично кровожерні українці і їхні симпатики у США. Андрію, вам слово.
Так, ця існує, ця риторика, яка ви щойно чітко розказували, але вона не є головна риторика на головні телеканали. Ця риторика щодо українців, щодо прихильників українців існує ще онлайн. Зараз, коли побачили всі фотографії, але мушу казати, що ті, що підтримують Україну, і самі українці дуже швидко бралися до бою онлайн, щоб показати всі фотографії, які є здані щодо цього чоловіка, як ніхто в Україні, з яким він мав зустрічі, би хотів мати слово з ним вже рік тому, а що це не є серйозна людина, але трохи умово хвора. І кого він підтримує? Може казати, що у 22-му році він відвідав Україну і він підтримав на різні вічі Україну. Так само він публічні заяви мав прохання до Ірану, щоб атакували Захід. Він підтримав в один рік Дональда Трампа, на другі вибори він підтримав Берні Сандерс. Радикальні дирекції він брав. І втім, то головне, щоб пояснити людям, що це просто не є серйозна особа, але хвора особа. Що то буде мати, який вплив це буде мати на риторику щодо України? Я не думаю, що його сама підтримка України і ця риторика буде мати. Але втім, що цей замах, потенційний замах, перебрав всю увагу, коли нам якнайбільше треба працювати тепер у Конгресі, щоб продовжити допомогу, щоб присилювати Білий дім змінити свою думку. Це все увагу взяло від України на щось такого, яке, так як ви згадали, то потенційно і навіть не був обстріл.
Пане Андрію, от після дебатів фраза Дональда Трампа про те, що мігранти їдять котів і собак, просто облетіла весь світ. Ця, знаєте, пісня, яку склали після цього. І, до речі, виявляється, що це віце-президент Трампа Ді Венс придумав цю казочку про поїдання тварин мігрантами. Він сам про це, власне, зізнався днями. І ще він поділився таким собі планом миру Дональда Трампа, в якому він каже, що ну треба поточну лінію розмежування між Україною і Росією затвердити, ніякого НАТО для України і так далі, і тому подібне. Як нам варто сприймати ці заяви? Чи варто нам серйозно їх сприймати? Тому що Ді Венс – це та людина, яка, власне, озвучує те, що насправді думає Трамп. Чи він грає теж якусь свою роль в цьому процесі, і ці заяви, вони далекі від реальності?
Ну, ті заяви, які є чітко далекі від реальності, вони, Джей Ді Венс, це є його робота, щоб перше пошукати їх. Я би казав, я би згадав вам, що перша жінка, яка згадала цю теорію онлайн на Фейсбуці, вийшла через вихідних і вибачалася до країни, казала, я чи то сміха була, чи я певно не знала, але коли я писала, що треба захищати наших котів, я всю інформацію не знала, вона дуже вибачалася, бо зараз у тім самім місті, у Огайо, є страх, є тероризм, закрили школи, закрили університети через всю цю риторику від Джей Ді Венса. А його робота є підвищити цю риторику радикалів онлайн. А сам колишній президент Трамп дивиться, слухає і побачить, чи є відгук до заявів Джей Ді Венса, як фанати Трампа, МАГА і Джей Ді Венса оплескують і підтримують такі радикальні позиції, тоді тільки кілька днів після цього він підвищив цю тему при дебатів на, можна казати, аж до президентського рівню. То позиція Джей Ді Венса, він може трохи більше радикальні позиції взяти, і ми почуємо це під час дебат між віце-президентські кандидати. Я думаю, ми почуємо трохи більше теми. Я би хотів почути трохи більше про Україну і війну проти Росії, бо ми знаємо, які чіткі позиції Джей Ді Венс має. А через минулих вихідних губернатор Волз з Міннесоти, який кандидат разом з віце-президент Гарріс, він відвідав пекарню у Вісконсин, в яким українські переміщенці працюють, і хотів підтримати українців самі. То дуже радикально інші позиції мають щодо українців, чи то тут в Америці, чи в Україні.
Андрію, так, ну, ви самі згадали про наш прекрасний штат Вісконсін. Так, розуміємо, що зараз Сполучені Штати, ну, доля Сполучених Штатів і, можливо, всього цивілізованого світу, вона буде вирішуватись не в Нью-Йорку, не в Вашингтоні, так, вона буде вирішуватися в тих штатах, які є так званими нейтральними штатами. І тут є дуже важлива історія. Це українська діаспора і польська діаспора. Так, розуміємо, що разом нас багато. Свого часу впродовж повоєнного періоду, так розуміємо, що були свої непорозуміння, свої там певні напружені відносини. Так, ну, це історичні відносини. Зараз є сподівання, що, можливо, вдасться якось почати координувати роботу польської, євроатлантичних поляків і євроатлантичних українців. Отак я це діло сформулюю у Сполучених Штатах. Так, тому що боротьба буде за оті от штати, за середній цей пас штатів, так, де ще до кінця не визначилися.
Я думаю, ви почуєте, як буде можливість такі статті відчитати в Україні, що є дуже багато співпраці зараз тепер між організації діаспорні громади тут в Америці. Включно польська громада завдяки Польсько-американському конгресу, наш український конгресовий комітет. Через кілька днів я буду очолювати конференцію у Нью-Йорку завдяки голів обидвох організацій. У Чикаго, Ілліной, який має вплив на громаду Вісконсин, будуть відзначення не тільки 80-ліття Польсько-американського конгресу в жовтні, але й так само 75-та річниця СУМу в Америці. І ми будемо брати участь в обидвох громад. То ми показуємо, як ви казали, є історичні може розколи, які ми можемо пояснити, ми можемо взяти часу на це, але у співпраці як організовані громади найголовніше, що ми можемо робити, бо ми не можемо присилювати людей, за кого голосувати, але ми можемо більше і більше наших людей реєструвати. І це є кампанія у тих 7 ключових штатів, як і так само організувати, щоб вони самі прийшли і голосували. Як вони старші є, ми можемо зорганізувати, щоб машини приїхали до домів і привезли їх до дільниць, щоб голосувати. Це є кампанія, яка тепер працює досить серйозно, і ми би хотіли, щоб цього року більш ніж у 16-му, 20-му чи раніше найбільше таких американців східно- і центральноєвропейського походження голосували.
Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами у прямому етері, і говорили ми про ситуацію у Сполучених Штатах, що стосується, власне, і України в тому числі.